Святе письмо, читати його потрібно. Кожна сфера потребує фаховості. От в мене якесь там откровення, ну, можливо, це сон рабої кобили, тому що так я можу собі створити ще свою окрему церкву. Ви казали, що не можна самостійно пояснювати Святе Письмо. А як краще? Самостійно його читати чи слухати і читати в інтернеті з проповідями і поясненнями священиків? Я щось ніколи над тим не замислювалася, а ваше пояснення на тему у вечірньому чаї викликало в мене багато питань і емоцій. Я ніколи не знала, що Христос питав апостола Петра про одну любов, а Петро відповідав про іншу. Мене це дуже вразило і змусило замислитись про те, наскільки я всього не знаю і не розумію. Звісно, що Святе Письмо, ось воно, читати його потрібно. Звісно, що потрібно і потрібно читати, бо можна помилитися. От в мене нещодавно, здається, минулого тижня я говорив про Йосипа Єгипетського, але згадав про сон Ісаака і склав це вкупу. Ну, тобто помилився, обмовився чисто, так? Тобто можуть бути якісь обмовки навіть. Але загалом Святе Письмо потрібно читати. Якщо ви не можете читати, ви можете ввімкнути CREDO 24. Ми регулярно кожен день транслюємо багато годин Святе Письмо. Або є ті самі проповіді, одні, інші, другі, треті, різних авторів. І можете їх вмикати і слухати, і дивитися. Можете читати з коментарями, є багато на сьогодні літератури, вмикати і дивитися відео отця Василя Косіка, який пише роздуми, в тому числі в нас на Кредо їх є багато, записує ролики і розповідає про те, як розуміти Святе Писання взагалі. Так що, ну, будь ласка, заходьте, дивіться, перевіряйте, читайте, нехай вам буде добро. Ту всю тему, звісно, повторювати не буду, скажу лише таке. Є така певна аналогія. Хтось мені написав, що з ліками це не дуже підходить. Я там вже не знаю, що людина мала на увазі, скажу тільки про те, що у людини є якась проблема, одне чи інше захворювання, так? І людина, наприклад, не йде до лікаря, а просто самотужки читає щось в інтернеті. Ну як, я ж читати можу, яка проблема? Читає щось в інтернеті і починає приймати якісь таблетки. І від того їй стає гірше. Вона ще читає щось в інтернеті, ще приймає якісь ліки, їй стає ще гірше. Пізніше вона вже після якогось там тривалого часу звертається до лікаря, якого теж не просто знайти, тому що не кожен лікар є фахівцем в цій вузькій спеціалізації, і каже, що от дивіться, я там вже, значить, пив такі і такі таблетки, і мені стало тільки гірше. Лікар йому каже, все правильно, вам ставало гірше, тому що ви поєднували такі ліки з такими, а їх поєднувати не можна. Або ці ліки, які ви пили, вони там підходять, ну не знаю, умовно кажучи, для жінок, які не є в періоді вагітності, а ви в періоді вагітності, вам не можна вживати ці ліки. Ну, наприклад, людина каже: ой, а як же ж так, я не знав. Ну, тому що в кожній сфері, абсолютно в кожній, є люди, які розбираються і знають більше. Тільки ми зараз з вами живемо в час, коли немає авторитетів, немає фахівців, немає когось, хто розбирається більше. А що там ті врачі знають? Ну, пішов собі в аптеку, купив таблетки, взяв, та й собі п'єш, яка проблема? Ну, проблема в тому, що ти не знаєш, що пити. І можеш помилитися, і можеш зробити собі шкоду. Проблема в тому, що ти можеш трактувати якийсь фрагмент Святого Писання і казати, що от в мене якесь там откровення, мені так здається. Що тобі здається? Ну, можливо, це сон рабої кобили. Просто маячня, яка дуже часто буває поєднана ще там, не знаю, з різноманітними психічними відхиленнями. А людині здається, що в неї откровення, а то не откровення, <laughs> то просто болячка. І тому потрібно розібратися, але для цього потрібно мати смирення. Так, ми маємо смирення, коли питаємося у лікаря, як лікувати ту чи іншу хворобу. Ми маємо смирення, коли питаємося, як ремонтувати автомобіль, не знаю, пилосос, що завгодно. І так само потрібно мати смирення, коли от мені так здається, але тобі так здається чому? Ти перед тим читав якусь літературу, ти маєш якусь базу. На основі чого тобі так здається? От досить часто можу побачити коментарі, люди пишуть, а от мені здається, ну <laughs> і хочеться спитатися, добре, тобі здається, гаразд. Ти можеш написати цей коментар. Вибач, але насувається таке природнє і базове питання. Тобі так здається, бо що? На основі чого тобі це здається? Кожна сфера потребує знань. Кожна сфера потребує фаховості. І так можна нашкодити собі, вкалічити своє тіло, вкоротити собі віку, якщо приймати ліки неправильно. І так само зі Святим Писанням. Читати його потрібно, звісно, але так само потрібно перевіряти, чи, можливо, я не пішов десь не в той бік, тому що так я можу собі створити ще свою окрему церкву. Зверніть, будь ласка, увагу на таку річ. Серед протестантських деномінацій їх є багато, можливо, ви з ними стикалися. Є класичні протестанти, є ці неопротестантські рухи, там, наприклад, можливо, ви знаєте особисто баптисти, п'ятидесятники, адвентисти, можливо, знаєте багатьох. І що цікаво, що дуже багато поділів є саме серед тих, хто називається от саме п'ятидесятниками. А як думаєте, чому? Тому що кожному з них окремо, кожному Святий Дух окремо говорить. І це їх не об'єднує, а роз'єднує. Ну, вам не здається, що тут щось не грає дуже сильно? Тому, коли ми кажемо, що от кожна думка є від Святого Духа, це помилкова думка. Ми не знаємо, звідки ця думка.